Запалимо вогонь у серцях людей, як це зробив би Прометей!
Команда родини Русішвілі у складі Світлани, Тимура та їх 10-річний син Дамір має назву промовисту «Прометей». Для них це перший досвід активного сімейного дозвілля в форматі квесту. Коли випала така нагода, довго не вагалися з рішенням щодо участі, каже мама Світлана.
Дуже рідко ми так збираємося всі разом з сім'єю. Зазвичай у когось там є робота, у когось є свої справи. І це дуже велика нагода зібратися всією родиною і провести таке свято разом зразу. Я сказала зразу, да, я дуже мріяла про такий шанс поучаствувати, поэтому мені дуже це було до мене.
А вирішили долучитись, бо спортивні традиції для дітей – це один з базисів виховання підростаючого покоління. Тож голова родини Русішвілі каже, що і їх син Дамір залюбки доєднався до такого варіанту проведення вихідного дня. Більше того, гарна фізична форма є нормою для чоловіка, адже працює в охоронному бізнесі.
Я вважаю, що такі події дуже і дуже потрібні в ці досить нелегкі часи.
Я считаю, это важно, особенно в это нелегкое время, так как для нас это, в принципе, обыденный момент.
А для нашої родини це звична справа, адже ми дуже часто виходимо на прогулянки, на велосипедах їдемо.
Мы частенько выходим, прогуливаемся, на велосипедах ездим. Но я считаю одно, что данное мероприятие большой плюс и делает вклад, то, что память у ребенка остается, когда родители вместе с ним принимали участие в каких-то конкурсах.
Але разом з тим я гадаю, що це свято – це великий плюс, бо робить значний вклад, бо в пам'яті у дітей залишаються ті моменти, коли батьки разом з ними брали участь в якихось конкурсах. Тому в першу чергу цей захід для дітей.
Поэтому, в первую очередь, это, конечно, для ребенка.
І нам дуже цікаво.
Нам тоже очень интересно.
Загалом в спортивних квестах на 5 локаціях у парку Героїв взяли участь 10 родин з Металургійного району. Сім'ї на спортивних матах вчились боротьбі, прийомам самооборони, ставити намет, забивати гол у ворота, влучно запускати паперовий літачок на відстань. Свої вміння на показових виступах продемонстрували спортивні гімнастки з першої ДЮСШ. А також вихованці школи рукопашного бою «Рукопашник». Нові криворіжці з числа ВПО, для яких Кривий Ріг став другою домівкою, також відвідали родинне свято в Металургійному районі. І з початком Великої війни першими вимушених переселенців в нашому місті зустрічали представники громадської організації «Гіде-центр». Людям надають всебічну підтримку.
З кожної родини складається наша Україна, і ми дуже раді прийняти участь в такому заході, тому це нас об'єднує. Хочемо завжди бути дотичними до місцевих праздників, до всеукраїнських праздників. Нам це дуже подобається і подобається дарувати людям радість.
Нині в Кривому Розі мешкає більше 80 тисяч людей, які виїхали подалі від активних бойових дій та російської окупації. Такі свята для всієї родини тільки зміцнюють та покращують дух єдності всередині сімей та між людьми загалом в цей важкий для України час, впевнені організатори івенту.
Враховуючи, що сьогодні свято української родини, це якраз те свято, яке ніяка погода, чи на підтримку, чи як би там не було, це та ланка і та Частинка держави, яка має бути, то є святе. Родина то святе. Родина – це наша країна, а вона складається з наших маленьких родин.
Наприкінці спортивного свята всі учасники сімейних змагань отримали солодкі презенти, вершкове морозиво, а багатодітні родини від благодійників – великі рюкзаки, щедро наповнені засобами особистої гігієни, розраховані на усю сім'ю. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.